Друзі, привіт! Я рада вітати вас на цьому каналі. Мене звати Olga Pylypchuk, я сертифікований коуч, також тета-практик. Я активно вивчаю квантову психологію, працюю з людьми. І ще так сталося, що по сумісництву я маркетолог. Так от, сьогодні я хочу з вами поговорити про наші страхи. Ця тема в мене взялася дослівно декілька хвилин тому, я думаю, треба зняти на цю тему відео. А саме коли я записувала відео на курс, де я є гостем, це курс про ведення соцмереж, я розповідала частково про страхи і що ж з ними робити. Я вирішила, що це буде дуже крута тема саме для відео на YouTube. Чому б ні? І сьогодні ми саме на цю тему поговоримо про те, чого ми боїмося і що з цим робити. Тому що дуже часто наші страхи заважають нам в житті. Їх у нас дуже багато. Ці страхи нас інколи паралізують, ці страхи нам не дають жити. І інколи ці страхи надзвичайно безглузді. Наприклад, що скажуть люди? Це взагалі насправді моє улюблене упередження, яке в мене теж багато-багато років було, воно було присутнє в моєму житті, тому що це звичайний родовий сценарій, так говорила моя бабуся, так говорила її бабуся і, мабуть, ще десятки бабусі, бабусь перед нею. І дуже довгий час я просто боялась, наприклад, вести свої соцмережі або відкриватися в соцмережах наповну, розповідати про теми, які дійсно мене хвилюють, які важливі для мене, тому що я боялася, що хтось це побачить і, не знаю, буде насміхатися. Саме тому в якийсь період часу я закинула цей канал, тому що я його почала вести ще в далекому дві тисячі дванадцятому році, коли ще ніхто не вів е, відео на Ютубі українською, я це вже робила, а потім я отримала серйозну дорослу роботу і я боялася, що з мене будуть насміхатися. Тому оце, що скажуть люди, в мене також було присутнє. Так звідки беруться взагалі страхи? Страхи, насправді, це є дуже природній елемент для нашого мозку. Таким чином страхи нас захищають. Страх – це річ, яка для нас є так званим щитом, тому що коли ми чогось боїмося, наш мозок нас просто охороняє від незнаного. Наш мозок, на жаль, так, або і на щастя, тому що природа не дурна, так сконструйований, що ми дуже сильно боїмося чогось нового, нам страшно. Тому що мозок не розуміє, що для нас нове може означати хороше. Для мозок розуміє, що нове – це стрес, це щось невідоме, це щось, що нас може дослівно Не буду це слово говорити на Ютубі, тому що, ну, різна політика є. Е, так от, і навіть якщо ми розуміємо, що це ніякої небезпеки нам не несе, все одно на підсвідомому рівні ми боїмося навіть, що ми насправді можемо померти від того, що ми викладемо рілс, чи сторіс, чи що завгодно інше, чи щось зробимо, чого ми дуже-дуже-дуже боїмося. Особливо, якщо це ще й підґрунтовано якимись соціальними нормами. Так це взагалі страшно. Ну, тобто ж ніхто в моїй сім'ї не виділявся, ніхто не проявлявся і ніхто е, не робив великих речей. Тому мозок взагалі думає: Господи ж Боже, збав і сохрани. Але, але на мозок не треба ображатися. Він нас охороняє, і це його природня функція. Я колись дуже давно читала одну цитату Меріл Стріп, яка говорила, що вона обожнює страх, тому що страх – це для неї щось, що її штовхає вперед. Вона знає, що якщо їй страшно, їй треба це зробити, тому що це їй допоможе. І як же ж боротися з нашими страхами? Є дуже багато метод, в залежності теж від того, який страх, який це рівень страху, тому що, звичайно, страх страхові не рівний. І так само одна людина може одного боятися, друга людина може боятися другого. Тому що страхи зазвичай формуються в дуже ранньому дитинстві, де є якийсь тригер, який поводує, що нам страшно. Звичайно, в дорослому віці ми теж можемо чогось налякатися і пізніше боятися, але вони не настільки сильні, не настільки емоційні, як оці, що з дитинства. Страхи нам також передаються через родові програми, з якими працювати складно, але можливо. Тому що взагалі рід – це дуже сильна енергетична структура, яка знову ж таки нас охороняє і оберігає. Тому перше, що ми можемо робити, це, звичайно, піти до спеціаліста або в терапію, або на різні практики до спеціалістів, які працюють саме з родом, з родовими програмами, з родовими установками, тим, що ми взагалі з цього несемо. Дуже багато різних програм, це вже доказано науковцями, це не тільки якась езотерична історія, передаються нам саме через Д Н К. І це може передаватися навіть дванадцять, а то й більше покоління. Тому цим всім треба працювати з спеціалістами. Це може бути як і довга, важка робота, так і цього позбутися можна за одну-дві сесії. Тобто все залежить від кореня проблеми і від метод, методиків, які ви будете працювати. На таку сесію можна прийти до мене, я працюю з родом, тому якщо вам це відгукується, пишіть мені в Інстаграм, я з вами з радістю поспілкуюся і вас проконсультую, що для вас найкраще. Так само можна з багатьма страхами працювати самостійно, задаючи собі багато питань. Взагалі, питання – це є дуже класний інструмент, тому що чим більше ми задаємо питань, чим більше ми досліджуємо або себе, або взагалі світ, тим більше ми отримуємо відповідей. Задавайте собі величезну кількість питань. Наприклад, виходить у вас якийсь страх. Образно, давайте сьогодні це будемо розбирати на соцмережах, так як ми в Ютубі. Ви хочете вести Інстаграм, але ви боїтесь. Перше питання, яке ви взагалі маєте собі задати, це чому я боюсь? Що тут страшного? Взагалі це дуже класно робити не тільки проговорюючи в голові, а виписуючи це все на листочку або в зошиті, або в блокноті. Такі питання саморефлексії. І починаєте, власне, з питання, що тут страшного, що я втрачу, якщо я буду це робити. Про що це? Про що цей страх? Чи це мій страх? Чи, е, чи я дійсно боюся? Що найгіршого може статися, якщо я почну вести соцмережі? Що найгіршого може статися, якщо я запишу розмовний рілс? І так далі, і так далі. Чим більше ви задаєте собі питань, тим краще. І як це ж робити? Образно, берете звичайний блокнот, от у мене тут навіть лежить один, берете звичайний блокнот, берете ручку і починаєте записувати. Записувати спершу питання. Наприклад, питання, чий це страх? Про що цей страх? Що цей страх мені говорить? І ручкою в блокноті пишете відповіді. І відповіді слухайте себе. Тобто, як це зробити? Знову ж таки, тобто, Оля, легко сказати, слухайте себе. Просто сідаєте, написали питання, подивились на нього, прочитали, закрили очі, зробили глибокий вдих, видих і пишете. І пишете все, що вам приходить до голови. Виписуєте, можете теж навіть аналізувати це. Тобто це не є фрірайтинг, де ви просто виписуєте все, що вас турбує. Ні, тут можете спокійно писати, аналізувати, перечитувати і заглиблюватися в це. Це дуже важливо, тому що саме це дасть вам відповіді, після яких ви можете подумати, так, це ж взагалі не страшно, або це страх моєї мами, або це страх мого тата чи когось, кого завгодно. Користуйтесь цією практикою, а також, якщо вам потрібні просто приклади питань, напишіть мені в інстаграмі слово «питання», і я вам відправлю чек-лист з прикладами питань, які ви можете собі задавати, щоб ви зрозуміли, про що йдеться. Тому Е, посилання на Інстаграм в описі, пишіть слово питання, і я вам все надішлю. І ще одна дуже цікава техніка, методика, вона не завжди працює, не у всіх випадках, але це просто йти в страх. Що ж це означає? Йти в страх – це те саме, що тренувати себе, це потрошки-потрошки розкачувати м'яз, це потрошки-потрошки розкачувати оцей скіл, цю навичку. Тобто, якщо вам страшно, знову ж таки, знімати ті ж самі рілси чи знімати YouTube, так як я зараз це роблю, і мені взагалі не страшно насправді, почніть з того, що ви візьмете свій телефон, зараз вже є у всіх телефони, ось самий звичайний телефон, візьміть штатив, поставте отак перед собою і почніть знімати, але знімати для себе. Ви не мусите це показувати нікому, ви не мусите про це говорити, ви просто знімайте, знімайте те, що вам хочеться, говоріть на теми, які вас цікавлять, і розкачуйте цю навичку, розкачуйте, спілкуйтеся, вам не обов'язково це відразу постити. Вам може бути спершу страшно навіть це подивитись. Я особисто так робила ще в далекому дві тисячі дванадцятому році, коли ніхто на YouTube український не знімав, я знімала відео. Що ж я робила? Я тоді ще навіть телефонів не було з камерою, ну тобто були з камерою, але це не там були мало пам'яті, воно не настільки було якісне. Я брала звичайний комп'ютер, відкривала, знімала на вебку, і в мене навіть десь ці відео ще є, я їх навіть не дивилась, мені страшно було дивитися. Але потрішки-потрішки я розкачала цей скіл і почала знімати, почала постити. Потім ми цю історію знаємо, що тут включився вже інший страх, але навичку я таки розкачала. Тому просто беріть телефон, спілкуйтесь самі з собою, знімайте і йдіть в цей страх. Тобто розкачуйте його, не бійтесь, тому що дуже часто, коли ми просто підемо в страх, коли ми зробимо те, що страшно, виявиться, що це зовсім не страшно, це абсолютно не страшно і воно не є для нас небезпечним. Тому не бійтеся, дійте, працюйте зі своїми страхами, тому що страхи нас надзвичайно обмежують, але страх – це не вирок, з ним можна працювати в один чи в інший спосіб і розкачувати себе можна, так як я вже казала, через сесії або через дію, через саморефлексію, зі всім цим можна працювати. Тому працюйте зі своїми страхами. Якщо вам потрібна моя консультація або підтримка, пишіть мені в Інстаграм, також коментуйте, діліться своїми страхами, діліться тим, як ви долаєте свої страхи, що ви для цього робите. Я вам дуже вдячна за перегляд, ставте лайки, звичайно, підписуйтесь, дзвіночки, все, що там треба, і пишіть, про які теми зняти наступне відео.